Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую в нове мотиваційне відео. Сьогодні прибираємо у ванній кімнаті. Потрібно перебрати всі баночки, попротирати, подивитися, що вже закінчилося. Покажу вам ті засоби, які я купила нові в магазині Єва, що закінчилося, моя думка про ці засоби. Обов'язково будемо перебирати на всіх поличках, промивати все, перекладати красиво, складати, щоб тут у мене був ідеальний порядок і чистота. До речі, я вже пропилососила тут, щоб було чистіше на підлозі. Обов'язково потрібно помити пральну машинку, тому що вона вже брудна. Ось деякі засоби нові, які я вже поставила і буду заміняти. Це Old Spice, отакий What Water, буду його доливати в дозатор, який більш-менш зручніший. Ось цю олійку я вже вам показувала, мені дуже подобається і це найкращий засіб для волосся. Я його наношу кілька крапель на долоні, розтираю і наношу на кінчики після миття голови. Покажу вам, чим я користуюся зараз, таким шампунем Ріст на повну силу з вітаміном С і біотином. Це йде Фруктіс Гарньєр з екстрактом сицилійського апельсину. Мені дуже подобається. Також я зараз користуюся масками, хочу все закінчити. Це в мене такий буде а-ля Project Pan. Ось такий засіб забрала у мами. Я його вже колись використовувала, але дивлюся, у мами стоїть на поличці, в неї дуже багато засобів зараз для волосся. Вона його лікує, тому що в неї воно дуже випадає. І е, вона в салоні собі деякі засоби купила, тому я вирішила у неї підчистити полички. Це сироватка для посіченого волосся.
Вона така силіконова, водяниста, мені не дуже подобається. Тут ось її вже дуже мало, на дні я її закінчу. І е, повторювати покупку не буду і, в принципі, вам не раджу. Ось іще один з найулюбленіших засобів для волосся – це ось такий рідкий шовк від Gliss Schwarzkopf. Я його наношу по довжині, і в мене він разом з маслом для волосся, з цією олійкою виходить такі незмивашки. На кінчики олійка по довжині ось цей спрей. Мені дуже подобається його запах і дуже класно розчісується волосічко. І, до речі, він у мене також слугує як термозахист. Пізніше покажу, що я купила в Єві нового. Так, у мене ось закінчилися зубні пасти. Сьогодні чоловік прям скрутив ось цей лакалут. Зараз його викину. Не подобається мені лакалут, і Ліза казала, що десь слухала якогось стоматолога, чи хтось там казав, що лакалут одна з найгірших зубних паст. Це, по-моєму, мама з Німеччини переслала. Купувати лакалут не планую, тому що для себе відкрила ось така зубна паста від доктор Бланк. Я її замовляла на мейкап. Це у мене новенький тюбик, а ось цей вже закінчився. Дуже подобається, в міру м'ятний, класно очищує, хороший. Буду замовляти ще, от єдиний його мінус, що його потрібно замовляти, тому треба мати його в запасі, тому що якщо раптом закінчиться зубна паста, то мейкап тобі прямо зараз не принесе. Так, це також закінчилося. Рекомендаціон. Закінчилась також ось ця дитяча зубна паста. Зараз не плануємо купувати нічого з дитячого для догляду за порожниною рота, тому що немає в цьому сенсу. Кірюша користується нашою зубною пастою. Зараз все попідрізаю ось так, дочистимо і повикидаємо. Не знаю, як ви, а я до останньої крапельки використовую засоби. Це не жадібність, це просто, щоб не переводити продукти. Парфуми, це імператриця, <laughs> він у нас слугує як пшикалка в туалет. <laughs> Ось скільки вже використала. Так, мильце я це показувала, це банан з олією мигдалю, зараз його також долию в дозатор і все ось це повикидаю. Сьогодні максимально хочу все розхламити, попідчищати і е, не планую зараз нічого купувати, щоб було. Та й взагалі у мене немає такої звички накупляти дуже багато засобів.
До речі, закінчився ось цей дезодорант Бергло. Ну, я в Єві вже замовила, пізніше вам покажу всю посилочку в Єві, що я отримала. Ставитиму, до речі, вже новий гель для вмивання від CeraVe. Це мій найулюбленіший, його надовго вистачає і він дуже класний. Я користуюся, чоловік. Ось цей закінчився, цей буду сьогодні ставити. Це також щира рекомендація, дуже мені подобається. Він містить три важливі для шкіри кераміди, ніацинамід та гіалуронову кислоту. Дуже класно очищує прямо до скрипу. І що мені подобається, тут його дуже багато, чотириста сімдесят три мілілітри, його вистачає, мабуть, більше, ніж на півроку. Коштував чотириста сімдесят гривень.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Так, покажу, що у мене стоїть тут. Маска для волосся. Я нею користуюся зараз замість бальзаму. Так, треба також помити. Це у мене обгортання, але я зараз не користуюся ними, буду вже на весну робити обгортання. У мене є спеціальні штанці такі, але це все також треба поперемивати. І мені дуже подобається ось ця маска з кокосом. Але я вирішила, що доб'ю вже ось цю і тоді почну користуватися цією. Також у мене ось такий масажер для волосся, щоб мити, але чомусь я також ним зараз не користуюся. І запаси туалетного паперу. Я спочатку в Єві купила сніжну панду, тому що мені подобається найбільше сніжна панда. Але потім побачила у нашому місцевому магазині Делікат по акції ось такий туалетний папір із ароматом персика. І також вирішила взяти, тому що він на п'ятнадцять гривень був дешевше за панду, а туалетного паперу багато не буває. Так, прибираю все звідси і потрібно тут попротирати. Навести лад. Тут також срач. Зараз отут все також повитрушую. Тут е, чоловіка тример, але він в якомусь такому хаотичному безладі. Фу.
When I'm alone with you,
І ось ця сторона. Це я з втулки від туалетного паперу збирала, тому що у нас в трудівничку в школі було написано, що вони будуть якусь поробку робити. Але щось останнім часом вчителька нічого не пише. Не знаю, може повикидати. Так, у мене залишилася фарба для волосся. Дуже швидко, от тижня-два і вже сивіє волосся. Зараз розподіляю фарбу для волосся на два рази. Це ось вже залишилася друга частинка. Так, користуюся ось такою щіточкою, неодноразово показувала. Отже, витягую також звідси все, щоб подивитися, що тут є і що тут можна розхламити.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause the sign to climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still Go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never
Так, буду складати на поличку стаканчик з зубними щітками, моя і чоловіка. До речі, я у футболці такій. Тут намальований мій коханий. Так, ватні диски, щипчики для нігтів, ножнички. В Єві забрала ось замовлення, щойно розпакувала. Буду показувати вам, що замовила. Новий дезік Бірбло ставлю. Замовила собі ще одну міцелярну водичку. Зараз на неї гарна ціна. Ще взяла собі декоративну косметику, але я ближче вже її покажу, мабуть, в якомусь з наступних відео. Взяла собі палетку Ламель, гель для брів і олівчик. І олівчик, і гель — це Eveline. І тут мені, дивлюся, в подарунок поклали відлущувальний тонер для обличчя. Ось такий. На AliExpress замовила собі беруші, бо чоловік підхрапує, щось почав мені заважати спати. Такі кольорові, прикольні рожеві, салатові, фіолетові, блакитні. Такі гарні баночки йшли, і, по-моєму, вони коштували сімдесят п'ять гривень. Якщо вам цікаво, то залишу вам посилання під цим відео. Так, ставлю ватні палички, перепутала місцями.
А зараз користуюся таким скрабом для рук, молоко і мед від Oriflame. Так, знаю, казала, що Oriflame користуватися не буду, але мама поїхала, а у тата стояв цей скраб, кажу, можна забрати, буду ним користуватися. Він сказав окей, тому, щоб не пропадало добро, користуюся, дуже класно пахне, зволожує, пом'якшує. Скраб для губ з лимонною олією від Essence. Це мені Анічка подарувала. Він шикарний, але його потрібно дуже трошки брати, тому що дуже жирне таке все навколо рота. Мій улюблений пілінг з ензимами ананаса від Eveline. Обожнюю, також сюди ставлю. Ще я сьогодні хочу поміняти насадки на зубні щітки, тому що ці вже старенькі. Так, це Кирила щітка. Буде в нього блакитна. Так, це моя. Обидві щітки у нас Braun Oral-B. Так, у мене буде з рожевою такою штучкою. Що я роблю? Хіба можна оцим стержнем? Ой, капець. І зараз вам ще покажу одну класну покупочку. Давно хотіла взяти. Сьогодні нарешті купила серветки в Аврорі, щоб протирати обличчя лише серветками. Тоді буде менше висипань і взагалі якихось нарікань на обличчя. Так, обідок. Так, треба вже нігті зробити. Не знаю, буду або йти до Марини, або буду робити сама, ще думаю. Є, вони заряджені. Так, протерла іригатор. І ось що я хотіла вам показати. В Сінсеї купила ось такий контейнер для серветок. Давно на нього дивилася. Класний. двісті дев'ятнадцять гривень коштує.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.